Не такою ми собі уявляли тридцять першу річницю незалежності України. Російський агресор прийшов, щоб знищити нашу державу і українців. Та Україна відважно б'ється за свою землю і свою волю.
Русский корабль іде!
Ми показали, що не боїмося і не здамося. Показали, як любимо свою країну. Українці борються і живуть, воюють і відбудовують, одружуються і виховують дітей. Ми все подолаємо, як складно б не було, ми переможемо. Вірте в себе, вірте в Україну. З Днем Незалежності!